І всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik! І сьогодні ми розпаковуємо Amazon Delivery. Я спочатку розпакую, а потім вам розкажу.
Розкажи, що то на тобі за дизайнерська футболка.
Я сам зробив DIY.
На каналі є відео з відкриття пластового року, і от на відкритті робили такі футболки. Розмальовували.
Вона така сплющена.
Я ж кажу тобі, вона спресована.
Прям як pumpkin.
Але прикольно, не бачила, щоб на Амазоні так спресовували.
Серес.
Може, побережи ручку, в тебе тут є ножиці.
Нема.
Були.
Були. Дідусь забрав.
Він забрав одні, а в тебе було дві пари.
Зараз вдягну. Ух.
Ну, розказуй, що це.
Це англійською hoodie, blanket hoodie. Hoodie з покривала. Отак.
Ні, ну це таке є покривало, воно ще й з начосом якимось там, Яр, в тебе. Тут просто холодно, а опалення, йди сюди, опалення дороге. Бачите, ось таке. І тому вони тут всі ходять от в такому одязі. Ну, вдома зрозуміло, що. Ну, нічого, деякі на вулиці можуть ходити.
Магазин.
Да. І от так ми гріємося взимку. Це ми купили всім. Будемо менше включати опалення і побільше <laughs> ходити в hoodie. Blanket.
А ще ми купили, щоб поміняти. Буде івент в суботу. Уді. Це типа оригінальний засновник цієї ідеї.
Угу.
Придумав такий івент. Принеси свою підробку і поміняй на наш оригінал.
Ну от. І ми вирішили скористатися цією пропозицією. У Ярка є вже своє старе. Ну, як старе, те, що він носить. А це ми купили нам. І спробуємо поміняти. Ну, навіть якщо не поміняємо на оригінальне, ну, буде в нас підробні. Зато теплі. Пахне? Не люблю запах.
Навіть чехли ще й не пахнуть. А ще ми ще замовили. В іншому кольорі.
Червоний.
А так, чесно, покажи упаковку.
Нічого воно там не спресоване.
Ні, спресоване. Покажи упаковку, будь ласка, там, де намальовано, як воно добре.
Ой.
Ні, діставай, дай, покажи. По-моєму, дуже добре спресовано і дуже добре упаковано. Якщо врахувати, що ми взяли одну з найдешевших версій. Ну, що ні?
Треба було уточнити. Коштувало таке добро 9 фунтів.
Угу.
Це 150 гривень.
Да, математика сильна, звичайно. Яр, 9 фунтів, а це, перепрошую, 470 гривень десь.
500. 500.
Ага. Ну, клас.
Що німецькою з іншої сторони?
Угу.
Soft and warm. Який колір файний. Ух ти. Ні, не буде мені. Насправді, цей івент придумав я, бо мама завжди. І щоб мама те робила своє, така от файна. Тільки якась маленька.
Маленька. Там писали, що один розмір.
На дідуся не наліз.
Клич дідуся. Давай. Ні, ну йди поклич, не кричиш.
Діду!
Привели дідуся, щоб він теж поміряв. На, міряй, бо Ярко каже, що на тебе може не налізти.
Чорне ж його, чого ти його
Ну, таке. От поміряй, нехай це. Ти ж це сказав, не налізе. Чорне ти сказав, що воно велике. Нехай поміряє. Перевіримо червоне. Ну, бач, а ти казав, не налізе. О, якраз дідушкин любимий.
руки в кишені, дід.
Діда любимий розмір. Да?
Ні.
Підходить? Гарно. Ну, бач, гарно. Тепло. А ну повернись спина. <laughs>
З кадру дід не виходив.
Ну, прекрасно. Все, можеш навіть спати. Ні, ну то ще не так холодно, але взимку якраз буде ідеально.
Сидячи. Да? От моє. Без начосу. Ми його купили рік тому.
І думала, що воно так і має бути, а виявляється, що ще й начос має бути.
Може.
Може бути. От як тут, бачите? Такі фліска утеплена така.
Ну, включимось з івенту.
Всім привіт! І ви на каналі Бубчик.
Та ні.
І це обзорчик нового hoodie.
Перше огляд, а по-друге, ми вже поміряли на діда, тепер Соня поміряла, воно універсальне, підходить для всіх.
Ось такі тут кишені. І капюшончик. І якщо ви не хочете втрачатись на опалення, лягайте, спите, ходите, їжте. Все, кінець.
Особливо їжте.
Ну, а як же без їжі? Їжа, воно ж це дає внутрішню,
Все. От і мій брат, якого я не бачила цілий день.
бо він у нас працює.
І говорить зі мною тільки на відео. Так, де капюшон. Ми зараз падемо вниз.
Ні, ні, падати не треба.
Яр!
Подивись, Соня, в тебе всередині там фліска. Ну, загляни. Ага, а в Ярка нема.
Я ж показувала. О, хрень, а звідки в нього таке?
Стеско. Стеско я?
Ні. Але це справжнє, ну це більш справжнє, як флісове hoodie, а це як більше як плед. Ну, через те, що плед не можна на флісі такому.
Ну да.
Називається як плед тому. То взяли плед і зшили.
Коцик.
І все, всім па-па. Підписуйтесь на канал. <laughs> Яр, сідай.
Зона спеціально лежу.
Що то не дуже. Негарний крой. Ну тут трохи нас пішло по гору.
Ой, ой, спеціаліст.
Ой, ліс.
То навіть рукавчики зробили. Такі. А Ярка, Яр. Ярка теж є.
Я заліг в сплячку.
Дивимося на шви. Скільки коштувала така доброта.
Дай.
Дуже дешево. Тому так і зшили. Ну, добріше, ніж я. Так що. <laughs>
Все, всім пока і папа.
Ну, Яр, ну давай, ну, ніжно, лагідно, заохочувально.
І всім папа, ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, вподобайки
Пальці вгору, пальці вгору.
і пишіть коментарі, і вмикайте
Ліхтарі.
дзвіночок. Всім па-па!